10-та година вечора, а я, як завжди, захотів оселедця. Давайте швиденько його розберемо і під холодне пивко так повечеряємо. Добре, що в мене в холодильнику завжди є оселедець. Якщо чесно, я вже так наловчився ці оселедці чистити, що в мене реально це займає, я не знаю, ну, хвилини півтори. Ой, ще й корочка попалась. Дивіться, яка. Лишилася в мене ікра, хвостик, животик до пива. Ще, до речі, що вам хотів сказати. Зараз літо, так що якщо купляєте оселедці, дивіться дуже обережно в когось перевіреного, бо можна так траванутися, що капець. Я то знаю точку, я їх їм кожен день майже. То мені таке. Спинку обов'язково треба погризти. Ой, хорошо. Так, дочистив, получились в мене отакі от дві філешечки. Я щось останнім часом прям так її не нарізаю. Я прям отакими от здоровими шматками. І мені якось так смачніше, не знаю чого, прям отакими от. Ой, хорошо. Блін, як же все смачно. Просто кайф. Ще й корочка. І хвостика погризти. А животик я так просто жую і потім випльовую.